Radio UA Chicago.
Я не бачу, розумію.
Но вы не можете все.
Не можу.
Пошел тогда ты.
Друже, ти побачив мене?
Пошел.
Грубо облаяв ветерана війни з ампутаціями, а сам виявився дотичним до влади та корупційних схем. Ганебний випадок стався вчора в Одесі. Ми зараз вам розкажемо деталі. Окрім самої суті скандалу, тотальної неповаги та хамства до захисника України, зацікавив нас ще цей герой певними деталями. Про все це просто зараз. Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали. Отже, друзі, ветеран ЗСУ Олексій Притула мав прийом у себе в клініці, де він працює. Його облаяв чоловік, який приводив на прийом до Притули песика. Це сталося тоді, коли військовий показав, що немає ніг. Інцидент стався в середу вранці. Лікар попросив чоловіка розвернути пса до нього, аби було видне ураження, було комфортніше оглядати. Власник тварини сказав лікарю, що хай встане і подивиться. Після того Олексій Притула обернувся і показав чоловікові протези. Той відреагував агресивно, почав лаятися і пішов геть з кабінету. Все це зафіксували на камери відеоспостереження.
Блин, жена на этом самом. Ник, встань. Встань. Сейчас, одну секунду. Вот.
Я не бачу, розумію.
Но вы не можете все.
Не можу.
Пошел тогда ты.
Друже, ти побачив мене?
Пошел.
Олексій Притула є ветераном Збройних сил України, отримав поранення ніг, родом з Одеси. У вересні 2022 року, після захисту кількох українських міст, під час наступу на Лиман, він отримав важке поранення і втратив обидві ноги. Чоловік пройшов реабілітацію, встав на протези і повернувся до цивільної роботи. Мужчина, який обклав Олексія матами, виявився дуже цікавим персонажем. Звати його Шевеленко Вадим Георгійович, якщо повністю, принаймні на кінець 2020 року він працював радником віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольги Стефанішиної. Крім того, Шевеленко є директором ТОВ «Одеса Спецекспорт», яка регулярно виграє мільйонні тендери і є фігурантом розслідувань про розкрадання державних коштів. Ось, наприклад, знаходимо статтю Від видання «Наші гроші» про мільярдний розпил по вертикалі Кіма у Миколаєві. Далі цитата, друзі. Директором і засновником «Одеса Спеценерго» є одесит Вадим Шевеленко. Він володіє і керує ТОВ «Рентал Технікс», яка зареєстрована 12 днів до появи тендеру і має спільний номер телефону із «Одеса Спеценерго». Перш ніж взяти, на секундочку, 287 мільйонів гривень на реконструкцію водогону від нинішнього замовника, «Одеса Спеценерго» отримала лише дрібні підряди, ну, дрібні на 2 мільйони гривень. А потім хоп, і на 287. У коментарі Суспільному Олексій Притула, ветеран, якого облаяв цей Вадим, сказав, що взагалі з ним таке вперше сталося, не лише на роботі, але й взагалом в житті. Він також додав, що написав заяву до поліції, сподівається, що справа таки зрушиться з місця. І це стане репрезентативною історією ставлення деяких представників нашого суспільства до ветеранів. На 43-річного Вадима Шевеленка склали протокол про адміністративне правопорушення. Про це повідомили вже в Національній поліції. Ну і ви маєте знати, що цей Вадим попросив вибачення, прийшов до Олексія, вибачався і сказав, що визнає свою ганебну поведінку, зазначив, що йому здалося, ніби лікар якось не так з ним розмовляє. Протезів Притули, за словами Шевеленка, він не помітив. Хоча на відео ясно видно, як Олексій повертається до цього Шевеленка, і видно, що людина на двох протезах. Ну, це зафіксовано просто, тому тут збрехати буде важко.
Я прошу вибачення, тому що я реально не бачив, ви сиділи за столом, я не бачив.
Коли ти мене посилав і кричав, що я ти не бачив?
Я не бачив цього реально.
Коли я виїхав з-під столу, ти ще знаходився в кабінеті, ти не бачив, що я на протезах?
Я вже брав собаку, виходив, я був знервований. Я не хотів це зробити.
Ти не хотів? А що це було?
Я не бачив, що у вас є складнощі. Я реально не бачив.
Тобто, якби в мене були ноги, послати мене типу нормально?
Искренне. Ви розумієте, ця ситуація склалася, як ви показали, але я...
Як її показав? Ти бачив відео? Є щось, що не потрапило на відео?
Олексій, я зайшов до вас до кабінету, та мені показалось, що і ви як-то не так зі мною розмовляли. Я ще раз, Олексій,
Що саме? Щось не потрапило на відео? Щось не потрапило на відео з того, що я тобі сказав?
я не можу сказати, там так знято відео,
Як?
воно виглядає дуже прикро. Мені дуже прикро, що так сталося.
Одеський активіст, звати його Дем'ян Ганул, розповів детальніше в соціальних мережах про те, як, власне, відбувався процес вибачення. Друзі, ну це комічна просто історія.
До речі, це вибачення ветеран не прийняв. Отже, уявіть собі, до будинку Вадима, того, що облаяв військового, приїхали люди, пов'язані із охоронною структурою. За 10 хвилин вони разом із цим Вадимом вийшли і попрямували до автівки. На питання автора відео, який все це знімав, що власне відбувається, вони відповіли, що Вадим їде вибачатися перед військовим ветераном. Ну, тобто, розумієте, так? Приїхали до нього представники охоронної структури, і зі всіма цими людьми, які охороняють Вадима під час вибачення, він прямує до Олексія Притули. Це викликало підозру, і автор вирішив поїхати далі за ними. Дійсно, вони потім привезли Вадима до ветерана Олексія Притули і не дозволяли наближатися до нього, справляючи враження охорони. Охорона то охорона, але дуже дивно, коли людина, яка хоче вибачитися, приїжджає із кремезними чоловіками спортивної статури до ветерана без ніг. Вам не здається? Ну і взагалі, щодо вибачень, ви маєте розуміти, що все це знімалося, тому можна щодо цього сказати кілька слів. Зокрема, активіст Ганул пише, що ці вибачення були зовсім нещирі, і ветеран двічі відмовлявся їх прийняти. Після цього люди, які пов'язані із охоронною структурою, яка типу охороняла цього Вадима, забрали його і, ймовірно, відвезли далі ціленького і неушкодженого додому. Вати повно навколо, вати настільки багато у владних структурах. Вони ніби якісь гній або пліснява, які розростаються все дужче і дужче. Чим сильніше злива, тим більше цього лайна. І ще про одне лайно я просто не можу вам не розказати, тому що ми часто розповідали вам про цього пана. Так, друзі, про Дубінського. Отже, ви знаєте, що йдуть нині судові засідання з приводу Дубінського. Так от, маєте знати, що насправді сталося і хто такий Дубінський. Пам'ятаєте, відомий блогер, на якого було підписано стільки людей, які на телеканалі 1+1 в прайм-таймі розповідав про різні там корупційні схеми, був таким репрезентатором боротьби із там різними рейдерськими захопленнями, корупційними схемами. Коротше, нардеп Олександр Дубінський, друзі, разом з Андрієм Деркачем, разом з Володимиром Сівковичем підтримували зв'язок із головним розвідувальним управлінням Російської Федерації. Про це розповів свідок у справі щодо Дубінського безпосередньо на суді. За його словами, у 2019 році Деркач та Дубінський провели прес-конференцію під назвою «Новые факты о международной коррупции, Бурисме и схеме доведения України до банкротства». Мета цієї прес-конференції була у дискредитації України і Байдена як кандидата у президенти Сполучених Штатів. Перед тим Дубинський з'їздив до Росії, зокрема до Санкт-Петербурга, де зустрівся із представниками Головного управління розвідки Російської Федерації. Свідок стверджує, що був посередником між Деркачем та, власне, російською розвідкою. Він заявив, що передав колишньому нардепу Дубінському у 2019-2022 роках від 10 до 15 мільйонів доларів за співпрацю із Росією. Ось такі от люди живуть в нашій країні і попадають в Верховну Раду. Слуги народу. Нагадаю вам, що зараз Дубінський перебуває у СІЗО за іншими звинуваченнями, там у нього цілий букет. Крім того, раніше він систематично поширював російську пропаганду про зовнішнє управління нашої країни, про біолабораторії, які існують на території нашої країни, а також назвав гасло «Слава Україні» нацистським.
Мое четкое убеждение заключается в том, что ключевая проблема Украины на сегодня и с 2014 года, с момента так называемой революции достоинства, это внешнее управление. Мы завтра построим военные базы в Очакове. Мы конфликт на Донбассе получим навсегда.
Тому, друзі, що тут сказати, я думаю, у вас не було ніяких ілюзій щодо Дубінського, але в цілому це такий кейс показовий щодо того, кого ми обираємо до влади, за кого ми голосуємо, як ми це робимо. Чи ми перевіряємо списки, бекграунд тих людей, за кого приходимо і ставимо галочки. І ще й даючи їм таку повноту влади, скільки зашкварів зі слугами. Дякую вам всім, друзі, за довіру. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми тут говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Ну і в описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Ми це робимо щодня. Дивіться наші інші відео. До зустрічі!
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.